Ми є одне цілим, і цивільна сфера, і військова сфера, вона не може зараз існувати окремо одна від одної. І є добре, що є люди, які це розуміють і це вкладаються.
Хто що має, волонтери допомагають, так і виживаємо.
Ми мріяли про такий автомобіль, і ось цей день настав, коли ми все ж таки його отримуємо.
Вантажний шиномонтаж – це дуже актуальна тема на сьогодні.
Ви робите дуже гарну справу, за що ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике за вашу роботу. Дякую за врятовані і збережені життя.
Люди, ви супер.